Сьогодні 27 листопада. Спочатку я подумав, що це знову нас травлять. Такий туман чи що воно таке. Надіятимемося, що це просто туман. Бо щось везде дуже часто ці тумани якісь пильові. Під імітацію обичного туману, не знаю. Ну, сам факт. Обстановочка в Дніпрі на 8:50 ранку. Хтось на маршрутку стоїть, хтось на трамвайчик. Собственно, як обично. Люди по роботах, незалежно від того, яка погода. Ну так. Подивимося обстановку. Мені якраз треба на вільний заїхати по справах. Да, туманець такий. А може буде сьогодні ясна, гарна погода. І весь цей туман пропаде само собою. До речі, вже хочеться хорошої погоди якоїсь, не пасмурної. Вчора був -1, зараз показує 0. Автомобіль за бортом. Ну, воно дійсно сьогодні якось трошки тепліше. Видно, із-за цього сам туман і появився. Та, люди шеверяться. Так. На цьому поки що екскурсію закончимо. Або давайте проїдемо. В принципі, проїдемо далі. Я хочу якраз розвернутися. Якраз розвернемося. Біля АТБшечки десь. В цілому ми можемо розвернутися і вже стати конкретно тут.
Пропустить, уступить, піти на зустріч. Зазвичай на вільному люди кофіюють, чаюють, вранці купують собі на перекус якусь їжу, вирішують свої справи перед робочим днем. Як бачите. Все, щоб тут розвернутися. Їхати. Якась погода на утро не похожа. Якось сиро. Так. Виїжджаємо потихеньку на Кайдацький міст, двигаємося на правий берег. І трошки по новинах з телеграм-каналів наших, які в Дніпрі інформують населення, да, про те, що відбувається вообще в цілому в Україні. От нам пишуть: Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія готується наступати на Дніпропетровську область. Це, звісно, блін, нагнітають прям. Аналітики вказують, що російське військо командування, ймовірно, розглядає можливість наступу на південно-східну частину області. От ёлки. А ось якраз бачу повідомлення, ще вчора було в 11 ночі, що вони вже предупреждали нас про туман ймовірний. Ось пишуть: у Дніпрі і місцями по області у найближчі 3 години та зі збереженням вранці 27 листопада очікується туман, видимість 300-500 метрів. Так що, бачите, вони ще з вечора нам казали. А тепер обратіть внимание, на мосту я побачив, що по боках на обочині лежить білий сніг, видно, ночі щось було. Але так в цілому по дорогах міста я щоб такого не бачив. От тільки на мосту я це наблюдаю. От. Таке щось біленьке. Ну, видно, що щось, можливо, типу снігу було щось мілкого. А це ми вже заїхали на масив Лівобережний 3 і двигаємося по проспекту Миру, друзі.
В центрі, звісно, пробки дуже великі. Порозривало і дороги, і просто зони пішохідні. Не знаю, що вони там роблять. Я спочатку думав, може, міняють якісь труби. Може, воно з проходом холодів там щось починає рвати. Потім проїжджав, койде, була інформація, що просто встановлюють, ну, брусчатки новенькі, все розривають, встановлюють паркінги. От, і так далі. І за цього дуже великі пробки, особливо в районі центра. Прям дуже сильно затори. Ми об'їжджали 10-ю дорогою. Це все. І все одно тяглися дуже довго. Тому треба завжди заблаговременно обдумувати і виїжджати раніше того времени, чим ви виїжджали раніше. Ну, якби, скажімо так, щоб можна було хоч трошки вовремя приїхати на роботу. Ну, а на лівому 3 я вже чую звук генераторів з 8 по графіку виключили світло і, судя по графіку, по ідеї, должны включити його в 11 часов. А там поди знай. Ну, така ситуація. Тобто відключення світла продовжується. Якісь графіки там у них діють, виключають, і особливо бізнес, і простих людей. Транспорт їздить, трамваї їздять уже хорошо.